Тож наступний тип травми – це забій зуба або забитий вивих зуба. При такій травмі відбувається вколочення кореня зуба в товщу кістку, тобто зуб стає коротшим, він занурюється в глиб лунки, пацієнт відчуває біль, нерідко кровоточить, зуб візуально стає коротшим за сусідній. При такому типу травми пацієнт не може їсти, його турбує постійний ниючий біль і з'являється рухливість. Що робити в таких випадках? Перше – це протизапальна терапія. По можливості у стоматолога треба поставити зуб на своє природнє місце фізіологічне, можливо, з подальшим ортодонтичним лікуванням. Якщо зуб потемнів все ж таки, нерв, ну, ми втратили вже нерв, то проводиться ендодонтичне лікування, коли з каналу забираються всі мертві тканини. У складних випадках, коли зуб не підлягає відновленню, він видаляється, якщо це постійний, і планується імплантація для подальшого відновлення зубного ряду. В таких випадках вам потрібно негайно звернутися до стоматолога, зробити рентген-знімок і вже разом з лікарем скласти подальші дії і план лікування.